Чи задумувалися ви, що відбувається з вашими вхідними дверима, коли вас немає вдома? Якщо у вас двері торгової марки Аплот, тоді ви будете у безпеці.
Приховані італійські петлі, які непомітні з зовнішньої сторони дверей. Підсилена замкова зона збільшує термін вандального взлому. Замок з різними ключами, який ускладнює процес взлому. Додаткові ригеля, про які не всі грабіжники здогадуються. Наявність подвійного листа металу в зонах ризику збиття ломом. Гарантію безпеки додають серцевини мультлок різної секретності.
Цінні речі у вашій квартирі є дорожчими, ніж нові вхідні двері від виробника Аплот.
Обирайте кращі комплектації квартирних дверей з серії Gold, Elite і Premium у салоні магазині «Вікна Стиль».